Друзі, вітаю! В Україні підняли податки, причому в дуже історичному вимірі так багато ще не піднімали. В казні треба гроші, але питання, чи беруть їх саме з тих українців, кого їх найбільше, чи насправді просто піднімають, роблять уравняловку, просто щоб ці гроші залити. Або навпаки, це дійсно справедливі податки. Давайте проаналізуємо, і чи можна було знайти інші джерела для цих грошей. Давайте проаналізуємо, підпишіться на цей YouTube канал і дуже прошу, зробіть донат. Ми збираємо на три дрони рубаки, які полетять по російських ен пе зе для українського ГУРу, але замість двох мільйонів, які вони коштують, ми будемо збирати один мільйон, тому що а, власне, виробники вирішили, що готові з нами і з вами співпрацювати, а і, власне, зробити все можливе, щоб докласти ще мільйон від себе, що насправді дуже круто, і ми їм за це дякуємо. Власне, проголосували за підвищення податків, вся преса пише, що це історичне підвищення, хтось кричить катастрофічне, хтось кричить, що катастрофічне, якщо його не буде. Ну, але давайте почнемо з головного. Хто за це голосував? Ну, якраз ті, хто давно підвищення податків не бачив, навіть коли піднімали податок на розкіш, ці групи залишились нетронутими. Це О Пе Зе Же, За майбутнє, Довіра, тобто олігархічні групи та проросійські олігархічні групи. В них все нормально, тому вони дуже швиденько готові були підняти решту податків. Власне, розбираючись, кому що підняли, ми зараз проаналізуємо. Підвищення з дня набрання чинності законом ставки військового збору з півтора до п'яти відсотків. Для найманих працівників, для військовослужбовців Зе Се У, Ес Бе У, Ес Зе Ер, ГУР, МО, Нацгвардії, прикордонників УДО ставку залишили півтора та залишили звільненими для тих, хто виконує бойові завдання. Для решти цивільних це п'ять відсотків. Далі, встановлення з першого жовтня двадцять четвертого року військового збору для всіх ФОПів першої, другої та четвертої груп у розмірі десять відсотків від одного розміру мінімальної зарплати, тобто вісімсот гривень щомісяця. Встановлення з першого жовтня двадцять четвертого року військового збору у розмірі один відсоток від доходу для всіх ФОПів та юросіб третьої групи єдиного податку. А повернення до щомісячної замість квартальної об'єднаної звітності з Пе Де Фе О, <clears throat> ве зе та Є С В з першого січня двадцять п'ятого року. Ну, це йде натяк на економічне бронювання. Е, тому що щомісячне звітування – це якраз таки можливість економічно бронювати. До речі, напишіть, чи ви це підтримуєте. Далі, збільшення ставки податку на прибуток для банків до п'ятдесяти відсотків за двадцять четвертий рік. Збільшення ставки податку на прибуток для фінансових установ, окрім страховиків, з двадцять п'ятого року.
Встановлення щомісячних авансових внесків з податку на прибуток, якщо власник юрособа, та Пе Де Фе О, якщо власник фізособа, для кожної А З С у розмірі від тридцяти до шістдесяти тисяч гривень. Але скажу, це для А З С. Прив'язка авансових внесків з податку на прибуток для обмінників до євро. Збільшення на чотирнадцять відсотків мінімального податкового зобов'язання для сільськогосподарських земель та встановлення мінімальної суми такого зобов'язання за один гектар – тисяча чотириста гривень для ріллі. Втрата спрощеної системи для четвертої групи, якщо борг по мінімальному податковому зобов'язанню понад два квартали. Підвищення ставки рентної плати на видобуток щебню, піску та каоліну. Збільшення мінімальних роздрібних цін на вина і виноробну продукцію, коньяки та вермути на п'ятдесят відсотків. Звільнення від оподаткування коштів, нарахованих за програмою «Національний кешбек». Ну, свою програму тут захистили, зрозуміло, що. Звільнення від Пе Де Фе О іноземної допомоги, яку отримують громадяни в інших країнах по тимчасовому захисту двадцять другий, двадцять третій та наступні роки до кінця воєнного стану. Ось такі зміни внесли в Верховній Раді. Депутати не сильно в це вникали, багато хто навіть не читав, сказали, треба, парламент відповів єс. Але бачимо, що дійсно не вистачає грошей і треба їх витрачати на війну. Є витрати, які Захід не покриває через те, що вони не можуть платити по деяким напрямкам. Так? І тому в нас була велика довга дискусія, що бюджет зверстаний тільки на півроку, що допомога, яка прийде, вона буде або ціленаправлено одразу на армію, або, наприклад, на окремі пункти. От, тому треба було піднімати. Але питання, так говорить Гетманцев, який не хоче чомусь боротись з корупцією, який тільки дивиться на вирішення всіх проблем тільки підняттям податків. Ну, бачимо, що дискусії не було, в країні про це не говорили. З іншої сторони, я знаю, що був більш жорсткий план, там хотіли піднімати до двадцяти п'яти відсотків податки. Але зараз бачимо, що знайшли якусь середню мінімальну частину, щоб типу і Заходу показати, що підняли, ну і не найбільше вдарити по населенню. Питання, наскільки це вдарить, теж особливо ніхто не заміряв, просто намагались десь на бумажці звести на середню цифру. Напишіть, будь ласка, від себе, накладаючи цю таблицю підвищень на себе, ви приймаєте її чи не приймаєте? Ви готові платити більше? Не готові. Але накладіть обов'язково розуміння, що це гроші, які підуть на армію, це гроші, які підуть допомозі обороні нашої держави. От напишіть від себе, як ви думаєте, як ви вважаєте. Особливо розуміючи, що на війну треба гроші.
Так, розуміємо, що корупцію там ніхто не збирається бороти, ні таможня, ні митниця, ні, наприклад, податкова, ні олігархи. Зрозуміло, що не почали в цій таблиці платити більше, до них руки не дійшли, і навіть податок на розкіш, на нерухомість тих же самих нардепів ніхто сюди не закинув. Зрозуміло. Є те, що є. От з виходячи цих даних, як вам ці зміни? Персонально вам, але розуміючи, що ми в стані війни і гроші з неба не падають. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, а ми потім це, до речі, обговоримо. Підпишіться на цей YouTube канал, ну і перед тим, як платити податки, зробіть ще донат для наших хлопців в ГУРі. Купуємо три дрони, рубаки, але купуємо за півціни, другу половину доплачує виробник. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!